Доброго дня, шановні співвітчизники! Вас вітає канал «АгроподорожАдама», а разом з ним вітає вас і я, Андрій Тарапата, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама». Як ви вже бачите, мова сьогодні піде про кукурузу. Сьогодні тринадцяте вересня і я знаходжуся у Волинській області на полях фермерського господарства Євгена Шелепіни. Трішки хочу вам розказати про історію поля, оскільки воно, ну, не є типовим, але достатньо часто зустрічається. Попередником для цієї кукурузи на цьому полі був цукровий буряк. Цукровий буряк не є надто вдалим попередником для кукурузи, оскільки після себе він залишає погано структурований ґрунт і досить мало вологи в ґрунті. На даному полі господарство, як і досить багато хто зараз в районі, посіяв кукурузу після цукрового буряка, навесні трошки витративши додатковий час для кращої підготовки ґрунту. Ну, але проте на ранніх етапах розвитку кукуруза все-таки потерпала від певних стресових факторів. Значна частина кукурузи була фіолетового забарвлення, що свідчило про певну дію стресових факторів. Звичайно, тут був ґрунтовий захист. На основі, вносився препарат на основі С-металохлору, але все одно стало питання про використання післясходового гербіциду. І бажано було, щоб цей післясходовий гербіцид е, був досить м'який і не створював додаткового стресового навантаження на рослини кукурудзу. Ми запропонували фермерському господарству Євгена Шелепіна е, спробувати е, наш препарат Апріорі, який містить дві діючі речовини нікосульфурон та мезотріон. І обидві діючі речовини є досить м'якими для кукурузи. Як можна побачити із стану поля, препарат спрацював на відмінно, бур'янів, по суті, тут не залишилося і досить м'яко для культури. Але попри те, що стресові фактори все одно залишалися, і частина кукурузи була, ну, мала, продовжувала мати фіолетове забарвлення, відставала в рості, оскільки була подалі посуха, в нас спостерігалася в окремі періоди. Ми запропонували трошки пізніше, а препарат, до речі, Апріорі вносився у фазу сім-вісім листків кукурузи, і трошки пізніше в фазу десяти-дванадцяти листків, коли вносились мікроелементи, ми запропонували ще до бакової суміші додати наш препарат антистресант АміноКсеріон. АміноКсеріон містить спеціально підібрану суміш вільних амінокислот, який чинить антистресуючу дію на культурні рослини. І препарат спрацьовано відмінно, як ви зараз бачите, ну, кукуруза в досить непоганому стані. Е, можна побачити, якщо подивитися на качани кукурузи, В середньому я нарахував близько шістнадцяти рядів. Так. В ряду приблизно десь тридцять п'ять зерен. Видно, що ряди досить рівненькі, не видно жодного якогось стресуючого фактору на етапі закладки цих е- качанів. Ну і зараз вони, по суті, вже почали помаленьку формуватися, закінчується формування зерна і починається помаленьку віддавати вже вологу. Тобто, думаю, тут все буде гаразд, а зараз давайте трішки ми подивимося, що робиться в міжрядді кукурудзі із бур'янами. Ось посіви кукурудзи. Бачите, всі качани досить виповнені, іноді тут є по два качани, але я так думаю, що вони не будуть відігравати значної ролі формування врожаю. І міжряддя. Міжряддя, бачите, ви досить чисте, де-не-де, це вже з пізньої хвилі е, мишіїв проскакує, тобто мишій тут був. Ось пирій видно, який забрав апріорі. З дводольними тут взагалі контроль на досить високому рівні, оскільки мезотріон забирає наступні хвилі дводольних бур'янів, маючи певну ґрунтову дію. Ну і кукуруза, враховуючи те, який вона стан була, який вона стан мала на початку свого розвитку, виглядає досить-досить непогано. Ось такі качани, по одному, по два, ну але ми орієнтуватися будемо на оці основні качани. Тобто можна побачити, що качани дуже-дуже непогані, як на той стан, в якому вони, кукуруза була на початку свого розвитку. Дякую вам за увагу. Тримаємося, ми того варті.